Політичній спекуляції. З 53 громад, передбачених перспективним планом, 24 ви їх створюєте. Це фундаментальна річ. Це позначиться на соціально-економічному розвитку Хмельницької області і на лідерських позиціях. Тому ми в постійному контакті. Є окремо заступник керівника апарату Верховної Ради України Олександр Мартиненко, який і денно, і неденно працює в цій сфері. Він спеціально виділена людина в керівництві апарату Верховної Ради України, яка опікується по-справжньому місцевим самоврядуванням, проблематикою і все інше. Ми дуже в тісному контакті з асоціацією громад, з різними асоціаціями. Є група підтримки фахова, яка працює сьогодні. Я думаю, що найближчим часом я вийду з ініціативою, і вона попередньо проговорена з деякими депутатами Верховної Ради, створити міжфракційне об'єднання в парламенті щодо підтримки децентралізації в Україні. Це буде яре свідчення того, хто підтримує ці речі і хто готовий йти працювати за Україну, на Україну і на кожного з вас. Не в сенсі кожного персонально з вас, а кожного з вас на тих людей, хто вас обирає. Це принципово важливо. Тому я вийду з цією ініціативою про створення такого міжфракційного об'єднання. І це міжфракційне об'єднання буде успішним. На завершення. І передам можливість виступати своїм колегам, не буду узурпувати владу. Шановні друзі, хочу ще раз підкреслити одну річ. Насправді ви є лідерами, насправді у вас є вже дуже серйозні кроки вперед. Треба утримувати ці позиції. Ви побачите, що через півроку ситуація буде набагато краще, ніж вона є сьогодні. Але наголошую на тому, що двигунами реформ маєте бути ви. Не тримайте за свої стільці. Ні голови адміністрації, ні голови рад, ні голови міст. Не тримайтеся. Тримайтесь за майбутнє України. Тримайтесь за те, щоб виправдати довіру. Тримайтесь за те, щоб вирішувати конкретні питання конкретних людей. Це те, що зробить вас успішними, це те, що зробить успішною нашу країну, це те, що зробить благополуччя для кожного громадянина. І цей процес розпочався, його ніхто не зупинить. Але якщо ми з вами будемо сидіти вдома, дивитись в сторону, робити вигляд, що ми щось не замічаємо, і боятись популістичної, політичної, політиканської критики, то нам буде соромно з вами дивитись в очі нашим дітям, а комусь і онукам. Тому всіх закликаю бути єдиними, йти вперед, перемога буде за нами, і Україна відбудеться як сучасна європейська держава. Дякую вам за увагу. Дякую.
Я хочу запросити до слова.